Депутатська група «Довіра» безперечно підтримає бюджет на 2023 рік, тому що, по-перше, він враховує на сьогодні всі головні такі проблемні питання, які стоять перед державою. В першу чергу ми погоджуємося, що все має бути спрямовано на забезпечення перемоги. Все це в тому числі основні фінансові потоки. Ми маємо все зробити, щоб осучаснити нашу українську армію, забезпечити її всім необхідним, сили територіальної оборони, національного спротиву. Тобто це, безперечно, пріоритет. На жаль, при цьому можуть страждати окремі соціальні програми, і ми будемо намагатись в наступному році зробити все для того, щоб збалансувати оці втрати, які, абсолютно неминучі. Але я хотів би підкреслити, що сьогодні, крім голосування за державний бюджет, є ряд важливих законопроєктів, які наша депутатська група «Довіра» підтримає. Мова йде про прийняття закону про катування, це внесення змін в Кримінальний кодекс України, посилення відповідальності, причому це серйозні посилення. Ті, хто вчиняє такі дії, злочини проти наших мирних громадян, проти військовослужбовців, мова йде про катування, про жорстке поводження з військовополоненими, з цивільним населенням. Вони будуть нести відповідальність від 8 до 12 років покарання за такий злочин. І ми чітко визначаємо все необхідне, всі критерії, сама процедура притягнення. І найголовніше, злочини ці не мають строку давності. Тобто той, хто його вчиняє, має розуміти, що і через ряд років він обов'язково понесе за це покарання. Ми будемо ставити це питання і перед Міжнародним кримінальним судом, і мені здається, що в разі створення спеціального міжнародного трибуналу теж там будуть враховані всі ці моменти, пов'язані з катуванням наших громадян. Важливий законопроект, який врегульовує діяльність судових експертів. Цей напрямок в Україні сьогодні важливий, він потребував вдосконалення. Сьогодні ми створюємо всі необхідні правові умови для того, щоб експерти в умовах воєнного стану, враховуючи ситуації доступу до окупованих територій, прилеглих територій, де йдуть військові дії, щоб вони мали змогу проводити всю необхідну діяльність, вчасно долучатись до проведення слідчих дій, документувати всі злочини і, відповідно, щоб був забезпечений весь кримінально-правовий процес. Важливо, як нам видається, законопроект, який врегульовує питання відпусток військовослужбовців. Ви знаєте, що <clears throat> виникали окремі юридичні колізії, чи то за сімейними обставинами, чи внаслідок ще якихось потреб військовослужбовцю необхідно було надати можливість побачитись з родиною, Трошки відпочити від тієї страшної ситуації, в якій він постійно знаходиться. Тому зараз ми в законопроекті, в цьому, який сьогодні буде прийнятий, чітко визначаємо, як, в який спосіб військовослужбовці на 10 днів можуть отримати відпустку для того, щоб побачити своїх рідних, поспілкуватися і трошки відпочити. Ще цілий ряд важливих законопроектів, які визначають сьогодні життя в країні. Вони пов'язані із сектором екологічним, це і економічна політика, соціальна політика. Депутатська група «Довіра» доволі ретельно аналізує всі законопроекти, які готуються до розгляду в сесійній залі, і ті законопроекти, які важливі для країни, ми підтримуємо.